Ти просиш у неї спокою, але що може дати спокій тепер? Коли мова така глибока, їй все одно не вистачає тебе, коли все не суттєво, перетворюється на точні, яскраві деталі, коли збивається дихання від швидкості часу, що пролітає, коли слабшає рівень взаємної обороноздатності. Немає сенсу обманювати чи прикидатись, коли погляди провокують замріяність і безкарність. А ти й далі просиш неї відносну просто торкатися. А ти слухаєш, як тихо вона говорить про щось неважливе, про те, що любов не буває ні святою, ні справедливою, що приємніше бути собою, ніж бути просто людиною, що не існує болю, існує тільки розрада. І диво, що навіть зараз є та місце для справжнього і легкого. І ти хочеш їй вірити так, як не вірив до цього нікому. І поміж усієї цієї крихкості, поміж усієї цієї вини, стань навколішки, Поцілуй її так, ніби такого немає війни.